Через повномасштабне вторгнення деякі українці зіштовхнулися з безробіттям або малими доходами. Ми поцікавилися у тернополян, як взагалі війна вплинула на їх фінансовий стан, чи доводилося від чогось відмовлятися, донатити або робити незаплановані покупки.
Ну, звичайно, рік важкий. Він важкий був для всіх, і для воїнів, і для людей, і для простих людей, і для тих, що в тилу, і для тих, що на сусідських територіях з нашим ворогом. Е, ну, але ми всі маємо одну мету, і заради тої мети можна й собі в чомусь відмовити. Звичайно, важко. І збільшилися комунальні послуги, і збільшилися витрати на харчування, і ціни зросли, але е, ми живемо у своїй державі, мусимо державу підтримувати і донатимо також на Зе Се У майже щомісяця, і допомагаємо, що можемо, робимо. Виживаємо заради перемоги, і бо ми сильні, ми українці, мусимо вижити.
Ну, слава Богу, нормально. Якщо не рахувати морально такий психологічний тиск, без настрою, без нічого. А так нічого не купляю взагалі лишнього. Обходжуся тим, що є. Витрат незапланованих не було, якби то машина не ламалася, холодильник не згорів.
Витрати наші збільшилися, життя стало набагато складніше, доводилося де в чому собі відмовляти, тому що ніхто не відміняв комунальні платежі, а я вже не кажу, що утримувати дитину таку маленьку, це теж вартує грошей. Проте ми намагалися <laughs> зекономити на чомусь, як ото, скажімо, одяг чи взуття, але ми все ж таки старалися, скажімо, дитину водити на спортивні заняття, на гімнастику, на а, там якісь ще інші забави.
В мене одні витрати були тільки на армію. Більше ніякі витрати я цього року не витратив. Ну, може, там на пальне для машини влітку, там того року влітку. А остальні витрати були на комуналку і на армію. Я відмовився від е, фруктів, від, від овочів, все з села привіз собі. Я нічого по цьому магазині не купляю.
Обов'язково допомагаємо армії, так, бійцям. Звичайно, витрати збільшилися, тим паче ми з Харківської області, ми винаймаємо квартиру, так. Важко, але тримаємося. Слава Україні!
Завжди і е, це має місце, це донати на Зе Ес У. Ось, це однозначно, а решта то зараз може сходу так і не згадає. Завжди комусь може чогось бракувати, а іншим людям, скажімо, з меншими доходами, може навпаки чогось е, бути достатньо.
Хватає рибоньку, не хватає, що то тої пенсії дві тисячі вісімсот получити на тому. Але ще добре, що маю діти, то ще трохи діти мені допомагають. А пенсія мала, мала, а здоров'я нема, підкасую, от інсульт був в мене на тому, коронавірусом була слабувала, нема пенсії. Але що, такий період ми нічого на, на нічого не грішимо, бо війна.
Але ще до війни то було. Хай би менше крали, щоб було добре.
Важкувато, тому що самі ми з Харкова, ми тут живемо. Ну, спочатку, в принципі, війни як почалася, з двадцять шостого числа ми вже були тут, трохи більше, скажімо так, почали брати роботи, працювати, намагатися, в принципі, вижити, тому що, в принципі, якби ціни е, зросли, ну, набагато навіть, ну, процентів, мабуть, на тридцять-сорок. І особливо з дитиною то трохи важкувато, тому що їй треба одягти щось, і собі там щось треба, хочеться купити.